Привіт, підписчики, блядь, так наївся цієї піци, еле дихаю, але все одно треба розказати, як її зробив. Коротше, взяв тісто, куплене в Ашані. Творожний сир теж, блядь, в Ашані купив, тако намастив кетчупом, тому поли ви бачили. Кетчуп стоїть, ондо, я, блядь, його наляв туди і цим творожним сиром ковбаси саме дешево. В цьому Ашані, блядь, зараз переверну трохи ляв. Тоже намастив цим. Ну, коротше, ковбасу бачили, оце як помідор ще зверху треба напиздючити трохи. Хоча би там, ну, отако, бачите, як на відео трошки треба поставити. Потім ще я в'їбав цього перцю, бля. Я його не люблю, але, бля, жінка каже, в'їби його, бо вона тяжко його любить. Вона його взяла теж. Ну, коротше, ви бачите. А, потім цибулі накришив. І головне цибулю, це коли ви накришили, кинули зверху, в'їбіть її в духовку на 250 градусів на хвилин 15-20, щоб вона піджарилась трохи, бля. Після цього достаньте і сиру в'їбіть. Ну, ви бачите, сиру в'їбав. Ну, жінка в'їбала, вона робила, я просто коментую. І, коротше, бля, ну добра піца, я лежу ось до нажерся і, блядь, з чаєм, еле я дихаю нахуй. Коротше, піца норм. Так що рекомендую. Ну, творог, вона за творог. І зелені ну, посипте зеленю отако. Ну, хто скільки хоче. Дивіться, який переход зробив охуєнний. І цей. І цю хуйню поріжте, купив, блядь, цю хуйню, віддав купу грошей, все, всім не хворіти, всім пока, давай. Привіт, підписчики, блядь, так наївся цієї піци, еле дихаю, але все одно треба розказати, як її зробив. Коротше, взяв тісто, куплене в Ашані. Творожний сир теж, блядь, в Ашані купив, тако намастив кетчупом, тому поли ви бачили. Кетчуп стоїть, ондо, я, блядь, його наляв туди і цим творожним сиром ковбаси саме дешево. В цьому Ашані, блядь, зараз переверну трохи ляв. Тоже намастив цим. Ну, коротше, ковбасу бачили, оце як помідор ще зверху треба напиздючити трохи. Хоча би там, ну, отако, бачите, як на відео трошки треба поставити. Потім ще я в'їбав цього перцю, бля. Я його не люблю, але, бля, жінка каже, в'їби його, бо вона тяжко його любить. Вона його взяла теж. Ну, коротше, ви бачите. А, потім цибулі накришив. І головне цибулю, це коли ви накришили, кинули зверху, в'їбіть її в духовку на 250 градусів на хвилин 15-20, щоб вона піджарилась трохи, бля. Після цього достаньте і сиру в'їбіть. Ну, ви бачите, сиру в'їбав. Ну, жінка в'їбала, вона робила, я просто коментую. І, коротше, бля, ну добра піца, я лежу ось до нажерся і, блядь, з чаєм, еле я дихаю нахуй. Коротше, піца норм. Так що.